Привіт, мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи. І з вами черговий випуск ретро-ігрового журналу РІЖ. В цьому випуску буде цікаво. По-перше, жанр, який я сьогодні хочу обговорити, це жанр, який хтось любить, хтось ні, але мені здається, все одно всі в нього грають, тому що інколи хочеться відчути так звану жагу швидкості. Так, це, звісно, жанр гоночних ігор. Сьогодні буде 16-бітні, представлені дві 16-бітні гри, 16-бітні гри з консолі Super Nintendo або Super Famicom. Хоча насправді друга гра вона була і на консолі Sega Mega Drive. Насправді, чому саме 16 біт? Ну, перші початкові ігри, які виходили на 8 і на 16 біт, вони навіть чимось схожі були і не набагато різнилися у плані геймплею, ну трошечки тільки в плані графіки. Але потім якось почали розробляти на 16-бітках доволі цікаві варіації ігр, які і виглядали красивіше, і геймплейно вже гралися трошечки цікавіше, ну і якби трошечки реалістичніше. Хоча сьогодні будуть дві гри, одна з них про майбутнє, а друга про більш реалістичні гонки, але обидві ці гри, в них вже відчувається динаміка, вже відчувається та сама жага швидкості і вже відчувається, ну, приємне часопроводження, коли ви проїжджаєте ту чи іншу трасу, особливо якщо ви займаєте призові місця. Тому давайте почнемо. Гра F-Zero – це гоночний симулятор. Ця гра вийшла у Японії у 1990 році. В Європі, в Америці, здається, на рік пізніше. Цікаво те, що гра вийшла саме з виходом консолі Super Nintendo. Консоль Super Nintendo і Super Famicom, які вийшли в тому ж році, і виходить, що гра виходила на початку існування цієї консолі. Ця гра – це гра жанру гонки, але гонки не звичні, а гонки у майбутньому. І в цілому ця гра показувала можливості 16-бітної нової консолі на той момент, і як ця консоль могла, ну, як на цій консолі могли виглядати, в принципі, ігри. Після 8-бітної NES це виглядало дуже круто. Насправді гра має дуже красиву графіку і непоганий сюжет, ну, не вважаючи на те, що це просто гонки. Як я вже і сказав, гра про майбутнє. Події гри проходять у 2000, здається, 560 році, якщо я не помиляюся. В цій грі вже наші земляні познайомились з інопланетянами, з іншими розумними цивілізаціями. І так вийшло, що вирішили зробити такий собі турнір, оснований на Формулах 1, і який і називався F-Zero. І в цьому турнірі вже брали участь не якісь там автомобілі на колесах, а незвичні такі гоночні боліди, які могли левітувати над трасою, і, в принципі, вони їздили на повітряній подушці. Самі траси також могли робитися в різних частинах землі, і з різних, вони могли бути рівні, в різних довжини, різних Різних поворотів і таке інше. Це давало можливість технології майбутнього, і за цього ці гонки виходили такими красивими. Сама гра пропонує нам два режими. Це режим Гран-прі, де ми проходимо 15 різних трас, і наше завдання покращувати свою позицію над кожною трасою, а також режим практика. В режимі практики ми можемо обрати любу із 7 трас і попрактикуватися, поїздити, потренуватися, керувати цим самим болідом. Боліди розвивають дуже високу швидкість, тому вони, можна сказати, їздять або летять як невеличкі літаки, тому треба бути дуже уважним. Керування стандартне, самі боліди ми бачимо з видом спозаду, і керування стандартне, як в гоночках такого типу. Але вважаючи за те, що не так багато було супер крутих гоночок на 8 на 16 біт, то ця гоночка, особливо такого типу, то ця гоночка вийшла доволі непоганою. Незважаючи на фантастичний сеттінг, дійсно відчувається динаміка гри. Приємно те, що в грі дуже непогані звуки і приємна супровідна музика, тому що музика в грі звучить, знаєте, так, як музику майбутнього могли саме уявляти люди, які жили в 1990 році або в 90-х роках. Це такі приємні електронні мотиви, і вони додають атмосфери самої цієї гри. Ви можете обрати одну з декількох автомобілів, в принципі, вони однакові по характеристикам, але ви можете їх обрати, вони трошки виглядають по-різному по формі, по кольору, і також це ви, ну, як на ваш смак, обираєте будь-який автомобільчик і їздите самі траси. Також в грі дається вам три таких автомобілі, або три попитки проїхати гру. За проїжджену гру ви можете отримувати, за проїжджені траси отримувати очки. Ну, чим вище місце ви займете, тим більшу кількість очок Гран-прі ви отримаєте. Ну і в кінці, яке місце ви отримаєте або переможете в цьому самому Гран-прі. Але є ще і такий не дуже приємний момент. Машинку можна розбити і тим чином ви втрачаєте життя. Всього, я ж кажу, на початку дається три машинки, але по ходу гри ви можете собі добувати нові такі автомобілі. І цікаво те, що у машинки є така стрічка прочності, міцності, да, стрічка здоров'я автомобіля. І коли ви врізаєтесь в борта траси, або ви можете вилітати за трасу, десь там скользити, врізатися в інші автомобілі, то у вас потрошечку ця стрічечка вибуває. І коли стрічка вибуде, то ваш автомобіль вибухне, і ви побачите великий дим, до речі, промальований для 1990 року, для 16-бітної консолі доволі непогано. Ми бачимо трасу і як димить, прям горить автомобіль. Це, ну, виглядає доволі круто. В цілому вже технології, які використовувала Super Nintendo графіки, тут ще в перших іграх вже використані доволі непогано, і грати в цю гру навіть приємно. Незважаючи на те, що машинки самі по собі невеличкі розміром, але відчувається все-таки напруга самої гри. Цікаво те, що вам треба буде покращувати свої місця переганяючи автомобілі, але автомобілі, ну, у вас буде, ви будете, наприклад, постійно починати або четвертим, або п'ятим. Але щоб перегнати слідуючий автомобіль, ви можете переганяти різні автомобілі, але тільки автомобіль зі знаком. Ну, наприклад, ви їдете четвертим, а на автомобілі буде знак 3. Тільки коли ви перегоните цей автомобіль, у вас також, ну, тоді ви станете на третє місце, той автомобіль на четверте. І так далі. Ви можете ще перегнати 2-3 автомобіля, поки не наздоженете автомобіль з циферкою 2, перегоните його і так далі. Тому в грі, навіть коли ви їдете на першому місці, це ще не означає, що ви будете їхати сам, а вам постійно будуть бачитись різні автомобілі, які ви будете обганяти. Можливо, ви їх обогнали на коло, просто обганяєте, ну, можливо, щось таке подібне. Тому в грі не скучно, навіть якщо ви вирветеся вперед, то постійні повороти трас і постійні автомобілі, які будуть вам заважати проїжджати, не будуть давати вам заскучати в цій грі. В цілому, мені ця гоночка подобається, тому що, ще раз повторюся, не дуже багато таких прям крутих 16 або 8-бітних гоночок. Їх можна, в принципі, порахувати по пальцях, і F-Zero це одна із них. Дійсно, потім це ще що приємно, що це початок цілої серії, потім йшли продовження не тільки на консоль Super Nintendo, потім вони будуть йти і на наступні консолі від компанії Nintendo. Гра Top Gear 2, також вона ще була відома як Top Racer 2 в Японії, була випущена у 1993 році. Вона була випущена в цьому році як в Японії, так в Америці, так і у Європі. Це гоночна гра. Ще одна 16-бітна гоночна гра, яка виходила на Super Nintendo. Чому я взяв саме другу частину? Тому що друга частина стала більш реалістичною, з більш цікавими автомобілями, ну і додалося, що автомобілі тут мають пошкодження і таке інше. В цілому вона просто краща, ніж перша, а це все-таки початок цілої серії гоночних ігор, які потім виходили на різні консолі у наступних поколіннях. Ця гра – це гра, яка саме про ралійні такі гонки, де ви можете їздити у 16 різних країнах. Здається, 16 різних країн, в кожній країні по 3 траси ви будете проїжджати, і коли ви проїжджаєте ці три траси, вам буде засчитуватись саме проходження і можна буде записати пароль. Проїхавши тільки три траси, ви зможете, ну, так би мовити, засейвити гру. Гра в цілому це більше, ну, така реальна гра, хоч і 16-бітна, про гонки. Ви керуєте спортивним автомобілем. Автомобіль доволі непоганий, виглядає як якось такий Феррарі або щось, ну, таке дуже прикольне. Ця гра, до речі, виходила не тільки на Super Nintendo, вона також виходила і на Mega Drive, але в цьому випуску більше по нінтендовським іграм, тому Ось так от, 64 міста, 16 країн, і в кожній країні по 3 траси. Це те, що чекає нас в цій грі. Як я вже і сказав, автомобілі тут мають систему пошкоджень, тому автомобіль можна пошкодити. Але цікаво те, що між трасами ще додали апгрейд. Ви можете апгрейдити автомобілі, а також можете, окрім того, що там покращувати їх двигун, трансмісію, таке інше, ви можете ще і обирати покришки, тому що в різних тут в грі додані погодні умови, і в різних погодних умовах вам треба буде використовувати, можливо, ті чи інші покришки. Цікаво ще те, що в грі навіть дуже прикольно вже намальовані фари, вони зажигаються, стопи, там, знаєте, повороти і самі фари, там, коли темна частина суто доби, то фари горять. Це дуже круто, тому що небагато на 16 і 8-бітних ігор таке мали, але вже на цій консолі вже таке було. В цій грі ви починаєте з 20-го місця, і вам треба приїхати обов'язково першим, другим або третім, тому що якщо не приїдете, вам не засчитається кваліфікація, вам прийдеться проходити цю трасу заново. При проходженні гри вам начисляються гроші. За третє місце там одна сума, за друге більша і за перше найбільше. За ці гроші ви можете ремонтувати автомобіль, покращувати його якості, тюнінгувати його і грати в наступних трасах. Також в грі є можливість використовувати прискорювання. Прискорювання всього дається 6 на трасу, і вам треба ці прискорювання використовувати грамотно, щоб все-таки правильно опередити ваших супротивників. Але по ходу гри ви можете знаходити літеру N, якщо ви її підберете, десь вона в трасі тільки одна може бути, в якихось трасах їх взагалі може не бути, і вам додасться додаткове прискорення. Його можна затримати під фіналочку, щоб використати потім, обігнавши їхні автомобілі. Не використовуючи прискорення, дуже важко буде прийти до призових місць, тому що в цій грі дуже розумні вже ваші опоненти. Вони так круто проти вас діють, ви начебто обігнали одного, другого, третього, вириваєтесь вперед, і тут раз одразу два і три автомобіля можуть знову вас перегнати, тому гра вас тримає у постійній такій динаміці і у постійній напрузі, тому що треба постійно битися за те чи інше місце. Самі траси також по ходу гри, по проходженню вони ускладняються, завороти становляться більш крутими, самі траси між вузькими, тому більше вирогідність вилетіти в кювет. До речі, коли ви врізаєтесь в якийсь борт дороги, то ваш автомобіль може розгорнути, і, звісно, це ви втрачаєте швидкість і вас можуть обігнати. Також по ходу гри вас можуть зустрічати різні проїзди там десь у тунелях, що також треба бути обережним, щоб все-таки втиснутись в цей тунель і проїхати його. В кожній трасі є декілька кол, здається, по 5 кол дається, і тому у вас є можливість все-таки за 5 кол обогнати найбільшу кількість ваших супротивників. В цілому графічна гра, ну, звісно, ця гра вже Доволі красива, як для 16 біт виглядає круто. Якщо порівнювати з першою Top Gear, то дійсно вигляд тут став набагато красивішим. І те, що ви ще бачите з боку комп'ютер пошкоджень вашого автомобіля, там пошкоджені у вас колеса або корпус спереду, ззаду, ну, на автомобілі показує червоні ті міста, де ви отримуєте великі пошкодження. Це також ну, дуже круто, і потім це буде використовуватись вже і в більш сучасних іграх, гоночних іграх. Також є у нас мапа, де показує завороти на трасі, ви можете по ней орієнтуватися. І, в принципі, на деяких трасах ще ви можете знайти додаткові кошти, які можна там підібрати. В цілому дуже приємна, гарна гра. Саме про ці ігри я вам і хотів розповісти. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені обидві гри подобаються, хоча, я ж кажу, я не суперфанат саме 8 і 16-бітних гоночок, більше мені вже подобались гонки на більш сучасних консолях, хоча б на PlayStation 1, ну і так далі. Але насправді ці саме дві гонки доволі непогані представники цього жанру. На цьому я ролик буду закінчувати. Сподіваюсь, вам він сподобався. Буду вдячний, якщо ви поставите свій палець догори. Також буду вдячний за коментар під відео. Ну і звісно, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, тут ще будуть виходити різні ролики. На цьому все. Побачимось в наступних роликах. Всім пока.